Всім привіт! Мене звати Софія, і ви на моєму каналі Sofia pop_star. Сьогодні 13 червня, і я розповім, як пройшов мій супердень. Почну я трішки з естетики. Тут я намагалася нафарбуватися. Єдине, що скажу, це була погана ідея, але, слава Богу, в мене нічого не потекло. Огляд на те, що я взяла з собою в школу. Взагалі, ми мали йти сьогодні в парк, але нам зіпсувала все погода. Клас. Коротше, будемо ми в школі. Тому мені не потрібно брати покривало, мені не потрібно брати, що переодягати, я вже буду в платі. І зараз покажу, що я взяла в сумці. Я не буду вам показувати телефон, розчоску, вологі серветки, то все не цікаво. А із такого я взяла воду. Я її впихнула навіть в сумку, бо мені так лінь було брати пакет. Ну, тут розчоска, серветки, гаманець і три клеї. Я поки не зрозуміла, на що нам клей. Коротше, мені сказали взяти, я вирішила його взяти. Все, обзор закончен. Ладно, я вже трохи запізнююсь, тому буду зараз чимчикувати до школи. А, до речі, хотіла вам показати. Це моя перша книга англійською мовою, яку я читаю. І я так далеко, прям на 9-й сторінці. Прям супер, звісно. Я її вже десь тиждень читаю. Ну, як сказати, читаю. Я її не читала, по факту. Нам будуть видавати атестати. Коротше, я на дворі жду Варю, свою подругу. Тут, по-перше, прохладно, я щось думала, що буде жара. Ну, скажімо так, мені не холодно, але й не жарко. Тут у нас море. Я яка думала брати покривало, бо все висохло. Щось ми трошки запізнюємося, а Варя десь ще й шляється. Клас. Ми вже в школі. Наташа, помашеш ручкою?
Всім хаю-хай, з вами Наташа.
Це Варя.
А я. 10 В.
Маша.
10 В.
Да, вже почти. Це Андрійко. Там ще ззаді люди йдуть. Дуже-дуже гарний фон, прям знову естетика, але в нас лопалися шари, і це було, я не знаю, я їх боюся. О, да, помашите там где-то первый ряд. А там третій, Богдан, Богдан.
Богдан!
Короче, я трошки хвилююсь. Непонятно чого. Не знаю.
Посидим как на линейке.
Потом будемо піцу їсти.
Да-да-да.
Тут окно. Сейчас будем прыгать. Да, там Наташа. Все, мы сейчас уже йдемо в зал на нагородження. Тут Віка.
І Наташа опять.
Можна.
Я стану зіркою Ютуба.
Аля
Конечно, ж ви. Давай тоді все на мій.
Щасливо. Ми дуже раді, що сьогодні ви в такому складі, в такій кількості. Дякуємо вашим.
Всім знову здрасте.
Клас. Нет, всім привіт, я Софія.
Сразу всі.
Всім пока.
Це Софія. Отак от.
І не видно все. Ви дуже коротенько.
Вас видно, все видно.
А, да. Дай, дай.
Соня, це ти що то наговорюєш? Вас прекрасно видно, Наталя Олексіївна.
Звичайно, не може бути день без форс-мажорів, тому коли я спускалася зі сцени з нагородження, в мене порвалося взуття. Подруга мені дала своє, але воно на мене було майже мале, ми, коротше, пішли додому перевзуватися, але вже все добре.
Всім смачного, хто під час перегляду відео кушає.
До зустрічі в 10 класі. Клас! Тепер у нас з Наташею буде спільна традиція обмальовувати всю дошку, але як шкода потім це все витирати. Так, тут у нас шарики, там десь один лопнув, да, отам він був чи не? Тут ще Наташа щось пише. Тут цвіточки, тут ноутбук, не наш, кстати. <laughs> 13 червня.
Вітаю в 10 класі.
Поїдання піци. Оригінально.
Ми потихонечку. Тарелку забираємо на пам'ять. Зв'язну.
У нас зараз буде тут командна гра. Там Наталя Олексіївна щось готує. Тут Наташа.
Вас сидить по 6 чоловік.
Да. Щось клеїть будемо. Щіки якісь сертифікати.
З вертольот над нами прилітав.
Хто не зрозумів, то лопнув шарик. І наскільки шарик було чутно, як мій крик. Я ж казала, що я боюся, як вони лопають. Це взагалі якийсь стрес. Коротше, у пошуках себе і високого польоту. Во.
Understand? Ой,
Коротше, робимо вам обзорчик. Це ноги, це рот. О, рот, кстати, красивий получився. Це вуха, це волосся. Я рисувала волосся, понятно, що воно рукожопське вийшло.
давай, ну, нет.
Это мои глаза.
Що це таке, виникає питання, і в мене воно теж виникло. А це, виявляється, психологічний тренінг, де ми робили ідеальну людину, яких назвали Льоня і Ахмед.
Это Ахмед.
Это оно.
Да. Ідеальний чувак.
Уши под стрелки клей. Ты, походу, будешь много буквы клеить.
Так, Андрюша, ти ходиш, ганяєш вітер, зараз руки підпадають.
Это гениально! Нічого там не відпадає.
Да прям, смотри, какой кавай.
Суть цієї психологічної вправи, чи як її назвати, коротше, філософію хочете? Ловіть!
А для тебе ні. Ідеальна людина не існує. Кожного щас хтось получить.
Коротко і ясно.
Кожна людина, вона унікальна. І нав'язувати своє бачення — це неправильно.
Главное, батькам не показуй.
Понятно? Батькам треба показати. Ну, це дуже сильно для батьків, коли вони отак от малюють оці от ідеальні вуха, нос, а потім роблять оцю дитину, вони прозрівають, вибачте, я вам чесно кажу.
А выходит, как он. У меня такой меня.
Вони, дивлячись на оце, вони розуміють, що вони хочуть своїй дитині насправді зробити Льоню.
Вот это.
Тому ми з вами сьогодні створили супервипускника.
Ахмед и Леня.
Так.
Это наш Леня. Леня, это Леня, тебе хоть барбиш.
Видати свідоцтва з відзнакою про базову середню освіту учням 9 класів Базай Софії Олександрівні.
Що ж, мій супердень пройшов занадто швидко. Ввечері я ще ходила на математику та читала книгу, але ж в порівнянні з минулими кадрами це вже не так цікаво. На цьому я буду завершувати. Кому не важко, не забувайте поставити вподобайку, можливо, прокоментувати і підписатися, якщо ви цього не зробили раніше. А з вами була Sofia pop_star. Всім па-па!